Будинок херсонки Дар'ї Кравченко у прибережній зоні. Жінка розповідає, з оселі їх родина змушена була виїхати у перший день повномасштабного вторгнення. Повернутись після деокупації правобережжя не змогли. Житло було затоплене і зруйноване внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Будинок був повністю під водою, було видно тільки димар трішки, буквально на пару кирпич цеглин. І отак він був досить довго.
Сусідка Дар'ї Валентина Корнецька говорить, її житло теж пошкоджене. Компенсації отримати не можуть.
Визивала третю комісію від райисполкому. Там передивилися, побачили, що все це непридатно, і поставили третю. Є відновлення. Там так, ми відкрили ту картку, дізналися, що так воно і в дії є, але у деяких людей така проблема, розумієте, як і у мене, деякі документи не підтягуються.
Ситуацію з отриманням компенсації пояснює юристка, керівниця благодійного фонду «Нова Каховка – це Україна» Олена Красовська.
Постанова Кабінету міністрів, яка була затверджена 30 травня 2023 року, в якій чітко регулюється саме перелік умов для отримання цієї компенсації. І там є пункт, в якому чітко зазначається, що треба отримати акт, який підтверджує, що комісія, яка виїхала на місце зруйнованого або пошкодженого майна, вона чітко вказує, скільки відсотків зруйноване майно, за якою адресою, що це майно знаходиться у власності цієї людини. Але ми знаємо, що, наприклад, в наших деокупованих територіальних громадах досі ведуться в деяких бойові дії, і, на жаль, ця комісія не може виїжджати на ці території.
Олена говорить, роботу фонду зосередили на цьому напрямку.
Головна задача нашого адвокаційного проєкту – це те, щоб звернутися до органів влади з проханням переглянути деякі правові документи, які регулюють саме видачу державної компенсації зруйнованого майна.
Для деяких власників зруйнованого та пошкодженого житла актуальна також проблема з відсутності документів на оселю, говорить юристка.
Якщо вони є на руках, це все добре. Якщо їх немає, їх треба відновлювати. Дуже таке болюче питання в тому, що реєстри на окупованих територіях закриті, і витягнути щось, якусь інформацію теж є проблема. Навіть більше ніж 50% це ті люди, які в сільській місцевості не мають підтвердження, що саме вони є власниками цього майна. І через це є просто величезна проблема. Яким чином доказати, що це їх майно, як отримати далі компенсацію, коли вона буде вже затверджена, це питання велике. Наші юристи з цим розбиралися і прийшли до висновку, що, на жаль, немає ніякого поки рішення і треба чекати деокупації або закінчення взагалі війни.
Олена Красовська розповідає, результатом їх роботи має стати ініціація законодавчих змін.
Результатом нашого адвокаційного проєкту це буде те, що хочемо звернутися до Кабінету міністрів та Верховної Ради з приводу того, що треба робити кардинальні зміни і давати людям право на отримання державної компенсації.
Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.